І всім привіт, друзі! З вами я, Foxy 3008, і це друге відео по Roblox Studio. Сьогодні я вас навчу робити коротше, таку плиту, коротше, блок, називайте як хочете, який буде вас прискорювати, якщо ви на <clears throat> нього наступите. Допустим, ви там хочете якесь обі. Обі, якщо що, це такий типу паркур в Роблоксі. І ось, коротше, ви можете там взяти. Ось у вас ця плита є, да? І ви, допустим, їй там можете зробити transparency, тобто невидимость йому їй поставити максимально, щоб її не було видно. І коли, то есть, ти так біжиш, да? Отут така якась платформа, і там потім треба пригати по ним. І ти, допустим, так підходиш, і тут от ти наступаєш, у тебе швидкість прискорюється, і ти можеш далеко стрибати із-за швидкості, ой, із-за швидкості. І із-за цього перепригувати в велику дистанцію. І, коротше, відстань. І так. І ви так перепригувати, допустим, ці блоки. Зараз я вам покажу примерно, як я хочу зробити. Так, от мені лінь пересовувати. Хоча. Чи взагалі це можна пересунути, в принципі. Дивіться, отак от. Оп. Оце spawn point обов'язково сюди перетягуємо, щоб спавнитися тут. І якраз зразу тестувати. Так, дивіться, ну, допустим, я хочу ось такого, да, десь розміру. Ось плиту, щоб я наверняка наступив. Я зараз буду приклад робити, типу, на цьому рівні такому. Ось дивіться, тут у нас є transparency, я підкреслю на монтаже. Якимось смайликом, ось. І тут ми ставимо єдиницю, да? Щоб було, то есть, невидимо. Якщо хочете, щоб, допустим, ви там на неї наступали, і воно прям не під. Якщо воно, то есть, тут невидима, і ви на неї наступаєте, то ви ж будете по суті в воздуху, в повітрі, коротше, стояти. Ви можна йому ось тут от представити ниже Can Collide. Ось, і тут галочку обираємо. І тоді ми його, то есть, не касаємося. То есть, я не знаю, <laughs> по-моєму, так повинно працювати, але якщо що, я справимо. Так, і далі, як завжди, додаємо скрипт. Так. Ось нажимаємо плюсик, натискаємо на цей блок. Я його ще зараз, дивіться, щоб було проще, я його назову так от з великою speed block. А, і обов'язково в Roblox Studio не треба називати з пробілом. Бо иначе вам треба це в скрипті все писати, і це буде так кучу, коротше, помилок можете зробити. Так, я його назову, ой, назову отак speed block. І тепер, то есть, додаємо скриптик. А це можемо стерти.
А оце можемо додати. Так, <clears throat> дивіться. Ось у нас є speed block. Це змінна. Коротше, дорівнює script точка parent. Parent це якщо що, от, наприклад, тобто parent, то есть це батьківський об'єкт цього скрипта. Ось дивіться, скрипт, да? Ось function. Робимо функцію pick up speed. Тобто, якби підняти швидкість нагору, щоб типа швидше. Тут print my speed increased, типа increased, якби моя швидкість, то есть, збільшилась. О. Print touched object, touched object, це я вам ще цей, як його сказати так. На тому уроці ще показував, коли ми робили портал. А якщо, коротше, хто не подивився, але обов'язково це зробіть, я вам розказую. Touched Object це коли, то есть, є персонаж, якогось предмета касається, і це є, то есть, функція Touched Object. Ну, це не функція, а є просто, то есть, Touched Object переводиться як, то есть, доторкнутися об'єкта якогось. Цей кубик це є наш об'єкт. Тут пишемо if touched object, типа, якщо touched object, то есть і touched object точка parent, find first child. Це якби, ну, боже, <laughs> це трудно сказати. Знайти першого що зараз? Першу, коротше, дитину. Тут humanoid це така штука у кожного персонажа або там NPC. Що то есть робить його якби істотним, ну, коротше, таким именно живим существом. Так, далі local humanoid, траля-ля, траля-ля. Тут ми, коротше, ось, допустим, ось ми ставимо humanoid, walk speed, то есть швидкість ходьби 40, да? Тут ми можемо змінити, допустимо, я хочу ще швидше бити, допустим, 60, так? Ось так. Ось, і потім чекаємо 10 секунд, і по ідеї вона ось у нас звичайно повинна пропасти. І далі тут все. Кінець. Що, йдемо тестувати? Так, ось ми нажимаємо play. І тепер тестуємо. Ось ми спавнимося. Так, дивіться, ось тут вона повинна. Так, по ідеї. Ні, коротше, якщо ви то есть, зробите, що ви берете collide йому, то воно не буде працювати.
Сделано. А, ще, чекайте. А, ні, anchor треба зробити, щоб. Бо із-за того, що Can Collide, то есть нічого, все може сквізь нього проходити, то він просто падає, то есть. Та блін. Ну, бачите, і зараз я, коротше, його заенкорив і. То есть все. То есть він залишився тут. Ану. Ось бачите, я навіть його, то есть я стою, бачите, на ньому. І ось, допустим, ось, ми отак от бігаємо. <laughs> Ось. Да. Ось бачите, 10 секунд пройшло, і у вас швидкість на нормально. Ви можете, допустим, зробити в цьому скрипті, допустим, не на 16, не на звиклу, а, допустим, зараз отут я поставлю 80, 80, а тут поставимо, ну, 40, типа в два рази менше. Ні, в один, в два, я не знаю, як це сказати. Так ось. Та стоїмо. Ось, ми отак взяли, заспавнились. Оп. Все. Ось так ми б'ємо, бачите? Дуже швидко. І бачите, ми пригаємо, то есть дуже високо. І все. 10 секунд пройшло, і бачите, ми трошки так стали повільнішими, ніж тоді. Зараз ось, бачите, отака от у нас зараз звичайна скорость, ой, швидкість. І, то есть, якщо ми знову доторкнемося, бачите? О, давайте, я вам зараз покажу. Ну, ось, коротше, <laughs> бачили, що вона реально, то есть, повільніше стала. Ну, ось, коротше, я оставлю цей скрипт в коментарях. Можете його скопіювати або самі написати. Ось, ви можете поставити на паузу і переписати. Або скопірувати, і отут можете вже самі виставляти, допустим, wait 10. Wait — це якщо що, почекати. Допустим, я хочу, щоб я там, у мене була швидкість 80, да? І потім чекаємо, воно чекає 10 секунд, і ця швидкість повільніше, коротше. Не така швидка становиться. Ось, я хочу повернути, як воно було. Можете тут самі погратися, тільки не ставте якихось там, не знаю, тисяч, <laughs> бо иначе ви просто шанете і вас за карту кудись туди вилетить. Або навіть Roblox Studio <laughs> вилетить, якщо у вас слабенький комп'ютер. Так ось, а тут було, по-моєму, що скільки? Ні, тут, до речі, я не виражила. Допустим, 50. Ну ось я Дуже сподіваюсь, що я вам допоміг. Дякую, що подивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І мені буде дуже приємно. І якщо можете, то поставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. А всім зараз дякую за перегляд. І всім пока-пока! До нових зустріч, друзі!